Привіт усім! Ми розпочинаємо підготовку до приготування швидких курчат. І такий рецепт я знайшов у книжці свого товариша Руслана Сєнічкіна. Він сам мені її подарував, ось написав Костю і так далі, і так далі. Це моя, моя історія. Ну, щоб книжечка не лежала просто так. Ось ми з Катєю, це моя хрещениця, вона у нас гостює, обрали такий прийнятний варіант, який вона хоче і покуштувати, приготувати. Що тут написано, Катя?
Швидкі курчата з яблуками.
Швидкі курчата з яблуками. Бери, витирай, отак, від, від води. Мені треба, щоб було сухе. Половину розрізаю чесничину. Це молодий чесничок. І кинемо просто сюди на блюдо. Бачиш, який тут намальований гарне курчатко. І у нас буде, і у нас буде ще...
Курчат натертим сіллю, перцем і травами.
З чим?
Сіллю, перцем і травами.
Так. Це перець. Ти чим будеш терти? Сіллю чи перцем?
Перцем.
Ага, плакать будеш. В око полізеш. Давай сіллю. Отак, сіллю. Три. Сіллю. Будемо в дві руки. І всередині, і, з, і ззовні. Курчатко. Так. Натерли. Тепер перчиком. Не дуже, не дуже, бо мама нам... Наша мама не дуже любить, моя Свята, перчик.
І мама моя.
А твоя мама любить?
Ну, не дуже.
Ну так, злегка, так?
Да, як свят.
І, і з чим ще сказано? Травами?
Да.
Знаєш, які трави в мене є? У мене є італійські трави. Десь тут є в мене. Називаються середземноморські трави. О, середземноморські трави. Це чудово його так потерти. Роз... Розтирай. Дозволяю побалуватися. З іншого боку. І крильця. І все, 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 отак, так, так. Розтирай, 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 розтирай. Що далі? Помазати, мабуть, треба олією, ні? Ось я вже кладу в...
Ем, змастити олію.
Якою?
Ем,
Будь-якою.
олію кожну,
О, я оливковою олією змажу. Привіз з Греції кожну. Так.
кожну
Кожну тушку. У нас всього лише одна тушка, але така дебела. Нормально. Половинки яблука.
Ой.
Ось, бачите, яблука у нас порізані, помиті. Кладемо і всередину, ми тут шматочки всередину позапихаємо, і з боків повикладаємо. Так. Ось. Гарно виглядає. Так, ще сюди, ще сюди дві гілочки майорану треба, але майорану в нашому магазині не знайшлося на сьогоднішній день.
І смачно.
Нічого, це все допустимо. Все, кладемо в духовку, вона вже в мене розігріта до двохсот градусів, і готується таке курчатко сорок хвилин. Але за п'ять хвилин до закінчення буде невеличкий нюанс. Дочекайтеся. двісті градусів. Ну все, з Богом. За п'ять хвилин до готовності курки нам треба розігріти столову ложку меду на водяній бані, щоб він розплавився. І потім ми змастимо медом курочку, вона буде ще смачніша. Катя, подивися, мед нагрівається. Ось бачите, до такого стану має е, розігрітися мед. Вже він легко стікає, достатньо. Ми вимикаємо цю воду. Катя, тікай, тому що не знаю як, тут же ж гаряче, я вмикаю.
Якщо ви нам
О!
да.
Подивіться, яка краса. О! Курчатко апетитне. Тепер ми змазуємо медком усю поверхню курчатка. п'ять-сім хвилин. Час сплинув, вимикаємо духовку, відкриваємо, забираємо. Я впевнений, що тут чудовий результат. Подивіться! Подивіться, панове, ха-ха! Не гірше, ніж у Лени Кравець і Руслана Сінічка.
Як на картині. От, бачите, зрівняєте, воно також ем, схоже, як у книжці.
Хм, і у вас так вийде. Все, годуємо Владочку і Катю.
І качечку.
Дегустація.
І пробуємо.
Ой, ну зараз ми спробуємо. Я впевнена, що це дуже смачно.
Я теж.
По солі нормально?
Супер! Супер! Дуже ніжне і смачне м'ясо.
Ну все, смакуйте. І не забудьте підписатися на канал Костянтин Грубич.